Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що енергетичний терор з боку Росії триває вже останні два тижні. Зокрема, можна було побачити інформацію від Укренерго, що Росія під час нещодавньої російської атаки здійснила а, такі удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Підкажіть, будь ласка, чи готові ви до можливого блекауту?
Так, я готуюся до цього.
А як саме ви готуєтесь? Дуже цікаво. Розкажіть, що саме купуєте?
Ну, дивіться, так як ми вже це один раз пережили, тому ми вже розуміємо, чого чекати. Тобто це п'ять павербенків у мене вдома є, <laughs> а, у мене є екофло, а, у мене є декілька а, туристичних а, газових балонів, а, так само а, якийсь запас свічок. А, я купляла... А,
Свічок, я вибачаюсь, скільки?
свічок небагато, тому що я купляла такі а, світильники, які заряджаються а, від сонячного світла.
Ваша підготовка просто вражає. П'ять павербанків. За скільки купували, якщо, якщо можете назвати суму, бо вони в минулий блекаут, ну, підвищувались.
Завчасно купляєш і е, замовляти, якщо з Аліекспресу, то, в принципі, п'ятсот-шістсот гривень, а, там на п'ятдесят тисяч міліампер годин. Е, ну, достатньо нормальної якості, і, в принципі, вони тримають.
Угу. Такий лайфхак – купувати на AliExpress заздалегідь. Зарядні станції такі великі купували.
Да, у мене є екофло. Е, вот. Хорошо стирати. Знаєте, не багато знімає заряду з пральної машинки, це п'ять відсотків
Серйозно?
За повний цикл. Але от якщо гладити, то це двадцять п'ять відсотків годину.
Угу. Ну, а ви купували, знаєте, там є якісь лайфхаки також ем, щодо Wi-Fi роутера.
Е, я купляла, е, значить, е, і е, ці перехідники, але е, я купила, а у нас, у нас в будинку немає е, акумуляторів на сам будинок, і вони не тримають, тому я купляла ще такі е, е, китайська така штука, коротше, типа перехідник для карточок, знаєте, типа, і він роздає Wi-Fi.
Що?
Так, я готовий. Я готовий. У мене, мабуть, я працюю в ай ті, і наш роботодавець потурбувався про нас павербанки, і наш офіс працює в, ну, працював, коли були блекаути, коли це було півроку тому десь чи менше.
Зимою.
Зимою, зимою це було, да. То ми, ми могли працювати з офісу, тобто і вдома в мене є якби якісь павербанки, немає цього здорової штуки, як вона називається, не пам'ятаю.
Екофлоу, зарядна станція.
Екофлоу немає, так, але я не знаю, я, я просто вірю, що все буде добре, що, що, що зе ес у наше не дасть цього зробити ворогу, тому якби я, я позитивно налаштований.
У мене вже є досвід з минулого року, тому думаю, так.
А який був у минулому року, році досвід?
Ну, ми були змушені бути без світла і три дні підряд бувало. Викручувалися, у нас є газ, тому у нас є якісь такі привілегії, але я маю надію, що цього не станеться.
А підкажіть, будь ласка, окрім газу, ви що ще докупляли там павербанки, екофлоу, свічки?
Так.
Що саме?
Купили лед-стрічку таку, мій батько повісив її, і ми користувалися нею досить часто.
Угу. І лише тільки одна ледь-стрічка, і вам вистачало цього?
І акумулятор.
Як взагалі ось цього акумулятору вам вистачало? На скільки годин, днів, можливо?
Ну і на парочку днів вистачало іноді.
Непоганий акумулятор, непоганий.
Ми нічого не можемо змінити.
Ага.
Звичайно, що не хочеться, хочеться все робити для того, щоб все було добре, але маємо, що маємо.
Угу. Підкажіть, будь ласка, взагалі, чи вірите ви, що в Україні цього року може бути блекаут через російські атаки на нашу інфраструктуру?
Ну, може бути, все може бути.
Купуйте павербанки, екофлоу, там, свічки.
Свічки, вони завжди є для романтики вдома.
А?
<laughs> Типу так, що так, щоб готуватись, ні.
Угу. Ну будете, якщо посиляться атаки на наші інфраструктури, там якісь станції купувати?
Ні.
Всі десь готові відносно, тому що рік пройшов, протрималися, і цивільне населення десь е, все надію має на державу, все-таки є пункти незламності, тим більше в центрі. От, і всі десь заготовлюють і акумулятори, батареї та інше. Тут, е, ну, той осени на базарі тут і продавали акумулятори. Я, я безпосередньо взяв, то дякую. От, а так, ну, готуємося, бо П П О, слава П П О, але ж ми не знаємо, як воно буде, розумієте.
Ви сказали про пункти незламності. Чи користувалися ви ними?
І користувався один раз, е, буквально напроти китайського посольства е, в Мар'їнському парку. Якраз перебував, йшов на роботу, то заходив. Була тривога, і заходив пункт незламності, і світла якраз не було, ну да.
Ну як взагалі вам ось...
Достойно, достойно, я кажу, молодці. МЧСники там чергують, ну, так, знаєте, я був, я був вражений, все це було достойно.
А на роботі в мене є генератор. А вдома, ну, в принципі, павербанки, ну, я не боюсь цього.
Угу. Скільки павербанків? За скільки купляли?
О, це було ще того року, ну, десь півтори тисячі, а взагалі павербанків в мене три чи чотири.
Чотири штуки.
Да. А ще в мене є е, туристична плитка з газовим балоном, тому
Тому вам це якось...
допрацювати я лишаюсь тут.
Чи готові ви до відключень? Повертатися? Пам'ятаєте той жах, ту темряву?
Ну, мені пощастило, у мене будинок не відключали.
А, та.
Але я солідарна зі всіма, інколи зажигала свічечку ввечері.
Ну, щоб, щоб сусіди не сварилися, так?
Так, так.
<laughs> Щоб не здали.
Так, так.
Ми запитали у киян, чи готові вони до можливого блекауту. Як бачимо, думки розділилися. Деякі навіть і не хочуть думати, що там у майбутньому, а деякі вже приготувалися ще в минулому році і зараз докупають обладнання. А що з цього приводу думаєте ви? Чи буде можливий блекаут? Та чи готові ви до нього? Пишіть свої думки у коментарях. І, звичайно, ми всі віримо у П П О і сподіваємося, що вже ніколи не будемо згадувати, як журчить, гурчить генератор. Забудемо, що таке графіки відключень електроенергії, і свічки будемо використовувати лише для романтики, а не для того, щоб запалити світло у темряві.